Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у чемпіонаті України. Донецький Шахтар на арені Львів. Команда Маріна Пушича приймала полтавську Ворсклу Юрія Максимова. 3-1 Шахтар перемагає. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Шахтар 4-1-4-1, стартова розстановка у підопічних Маріна Пушича, Дмитро Різник у воротах, Валерій Бондар, Микола Матвієнко захисники, Вінісіус Тобіас, Азаров по флангах, Дмитро Криськів центральний опорний півзахисник, Марлон Гомеш, Георгій Судаков центральні атакувальні півзахисники, Невертон Олександр Зубков по флангах, ну і Лассіна Траоре вийшов грати у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря. Ворскла 4-1-4-1, стартова розстановка у підопічних Юрія Максимова, Ісенко у воротах, Гучик, Бацула захисники, Пердута, Чорноморець по флангах, Павлюк центральний опорний півзахисник, Скляр, Челядін центральні атакувальні півзахисники, Кане, Крупський по флангах та Єде у нападі. Це стартова розстановка полтавської команди. Друзі, тепер давайте безпосередньо та про сам поєдинок говорити. Ну, що можу сказати, Шахтар з перших же хвилин підопічні Маріна Пушича захопили ініціативу, захопили собі м'яч гірники. Шахтар м'ячем більше команда Маріна Пушича володіла, Шахтар більше позиційно атакував. Ну, в кінці кінців на 14-й хвилині поєдинку відкриває рахунок у поєдинку Невертон. Дмитро Криськів наносить удар, його блокує футболіст Ворскли, потім м'яч відскакує в груди Невертону, йде удар, воротар реагує ногою, але м'яч відскакує все-таки потім до Невертона, тобто воротар ось так ногою м'яч перед собою відбиває, але тут, як тут Невертон на добиванні, Невертон там вже з близької відстані абсолютно спокійно переправляє м'яч до сітку, тобто Дмитро Криськів наносить удар, захисник Ворскли його заблокував цей удар, потім м'яч відскакує в груди Невертону, йде такий удар, воротар Ворскли ногою встигає м'яч все-таки відбити, але вибиває прямо в Невертона, ну і Невертон добиває вже м'яч в сітку воріт. 1-0, Шахтар на 14-й хвилині команда Маріна Пушича в рахунку повела. Шахтар далі не зупинився на досягнутому і на 22-й хвилині Георгій Судаков з передачі, якщо не помиляюсь, Вінісіус Тобіас. Вінісіус Тобіас з правого флангу зробив дуже хорошу подачу, ідеальну взагалі подачу Вінісіуса Тобіаса в район 11-метрової позначки. Георгій Судаков вбігає в цю зону, наносить удар головою в дальній кут, та Георгій Судаков робить рахунок матчі 2-0 на користь Шахтаря на 22-й хвилині поєдинку. Шахтар на цьому не зупинився, і в кінці та кінців команда Маріна Пушича і втретє все-таки заб'є після двох забитих м'ячів. Шахтар, в принципі, гру контролював. Ворскли моментів не було, були там атаки, були підходи, але, в принципі, Шахтар дуже здорово грав в захисті.
Ну і Ласіна Траоре на 36-й хвилині втретє ще заб'є. А там був удар від Дмитра Криськіва, якщо не помиляюся, знову футболіст Ворскли удар блокує, але м'яч відскакує до Ласіна Траоре, той виходить на ударну позицію, наносить потужний удар в ближній кут, і Ласіна Траоре на 36-й хвилині поєдинку робить рахунок у матчі 3-0 на користь донецького Шахтаря. Шахтар в другому таймі, до речі, картина матчу не змінилася. Шахтар продовжувала команда Маріна Пушича володіти ініціативою. У Шахтаря було більше атак, більше ударів, більше моментів. Але забити гірникам не вдалося, але вдалося забити зато Ворсклі на 76-й хвилині Нестеренко. Забив дуже красивий м'яч. Бацула ідеально взагалі там розіграла цю комбінацію футболіста Ворскли. Бацула дуже здорово підключив Нестеренка по лівому фланзі. Нестеренко зміщується і пробиває з-під Валерія Бондаря в самісінький дальній верхній кут влучає Нестеренко. І справді дуже красивий м'яч від Нестеренка. Він зайшов вже в штрафний майданчик, дуже здорово змістився, дуже здорово наніс удар в дальній верхній кут. 3-1. Полтавська команда один м'яч відквитала. І, в принципі, Ворскла на такому емоційному піднесенні ще пару атак провела, але забити Ворсклі все-таки другий м'яч не вдалося. Ну і в кінці кінців все-таки Шахтар свою ту перевагу команда Маріна Пушича дотримала. Шахтар в кінці кінців перемагає. До речі, у Кане був непоганий удар, якщо не помиляюся, в другому таймі. Десь на хвилині так 88-й, на 88-й, да, десь хвилині був хороший момент. До речі, Тарас Степаненко, Мар'ян Швед, Єгор Назарина, Педріньо та Фарина вийдуть у Шахтаря на другий тайм. Домалега, Островський та Нестеренко, який, до речі, забив, вийдуть у Ворскли, відповідно, на тайм номер 2. Якщо взагалі казати статистику, то Шахтар переграв Ворсклу і за ударами, і за володінням. Якщо, наприклад, взяти володіння м'ячем, то в першому таймі воно було 66-34 на користь Шахтаря. У другому таймі 60-40. Тобто в другому таймі полтавчані так трішки контроль вирівняли, але в підсумку 63-37 за контролем. Все-таки Шахтар більше володіли команда Маріна Пушича м'ячем, більше у Шахтаря ударів було в цілому по воротах. Тобто Шахтар, в принципі, Ворсклу та переграв. І, до речі, на найкращий футболіст цього матчу. Я, знаєте, я би обрав би, в принципі, я би Георгій Судаков би обрав би найкращий футболіста матчу. Георгій Судаков забив гол. І справді дуже красивий головою забив. В принципі, дуже активний матч від українця. Удар наніс непоганий. Тобто, і справді, ну, скажімо так, ну непоганий справді матч від Георгія Судакова. Я би ще виділив би Ласіну Траоре, мені дуже сильно сподобався Ласіна Траоре. Вінісіуса Тобіаса я би виділив, дуже хороша ось ця гольова передача. Ну, я все-таки Георгія Судакова оберу найкращий футболіста матчу. Ну, це так, це на мою таку думку. Якщо підсумок матчу підводити, то я все-таки вважаю, що Шахтар перемагає по ділу.
Підопічні Маріна Пушича в цілому, якщо брати матч, то його контролювали. Ось після м'яча Нестеренко, ось коли забив Нестеренко, ось Ворскла справді на такому емоційному піднесенні могла, в принципі, забити ще один м'яч, але в цілому Шахтар гру контролював. Я вважаю, що підопічні Маріна Пушича перемагають по ділу. А давайте дивитися зараз турнірну та ситуацію, да, де там взагалі команди йдуть. Ну, Шахтар зараз на третю позицію. Ну, в принципі, Шахтар і був на третій позиції, але Шахтар трішечки так наближається до Динамо та до Олександрії, які між собою розписали мирову нічию. Шахтар наблизився до 4 очок щодо олександрійців, щодо киян. У Шахтаря найкраща різниця забитих та пропущених, плюс 27. У Шахтаря, до речі, найкраща атака, 41 забитий м'яч, 14 м'яча пропущено. Ну і різниця забитих та пропущених плюс 27. У Шахтаря 33 очка Шахтар здобуває, і Шахтар взагалі-то здобуває ще й свою 10-ту перемогу в українській прем'єр-лізі цього сезону. Ворскла 11, у полтавчан 16 балів, 4 перемоги, 4 нічі та 8 поразок. У полтавської команди 15 забитих м'яча, 24 м'яча пропущено і мінус 9 різниці забитих та пропущених. В кінці кінців полтавська команда зараз на 11 позиції. Тож Шахтар 3, Ворскла 1. Уболівальників Шахтаря вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальників полтавської Ворскли ви не засмучитесь. Я вам усім хочу побажати всього самого найкращого, друзі. Ви там бережіть себе. Усім до побачення, всім нових зустрічей.